Ех, чого вам, мамо? Ну й що ж робити маю, коли мене і сон не бере? Ой, мамо, коли б ви ж знали, як то тяжко той вечір сподіваний утеряти, та коли б ви ж знали, який же то вечір. Сьогодні обіщався надіти з Брусова на вулицю Олекса скрипку, Паучаного Павлик із бубном. Наталя казала, що одягнеться за циганку та всім ворожити буде. Всі подружечки будуть гуляти, будуть співати, а ти, Олено, коло вікна сиди та рукавцями тільки сльози витирай. Ех, жменька того віку дівочого та й того не дають прожити вільно. Чи я у вас неслухняна, а чи я лінива, чи я у вас наймичка, чи, може, черниця наречена, чи, може, десь долі я у вас не знаю. Ой, мамцю, музики. Ой, мамо, рідненька, ой, пустіть же мене, та ще й швидше, бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половини. Ой-ой-ой. Дурна, завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. І не сходила гарно, і не згуляла вільно, тільки наробилась, та нагорювалась. Ех, та що й казать? Чорноморець, матінко. Чорноморець. Мала ще ти, кажуть, за пухом ходити не мала, а на вулиці погуляти мала. Бач, яка правда на світі. Дарма. Одягнуся в чорне, піду в черниці запишуся, або простуждуся. Простуждуся та буду кашляти, буду кашляти, намарніти, а далі умру. Ой, мамо, в Матвієвому садочку соловейко співає. Сплять уже.